Скриня – програма про ідентичність, перед мікрофоном Олена Руда.
І Мар'яна Кріль. І сьогодні ми будемо говорити про те, що вже раніше говорили, але сьогодні дещо з іншого боку, про те, як не втратити себе, будучи далеко за межами своєї країни.
І сьогодні це буде конкретна країна Італія.
Я би мала привітатись з тобою, Buonasera.
Вау! <laughs> Давай привітайся, тільки скажи, скажи, що я маю відповісти.
Buonasera, signora! Buonasera.
Buonasera. Супер. Я знаю, що ти щойно приїхала з Італії і мала можливість там поспілкуватися з місцевими українцями. Розкажи про свої враження, з ким ти познайомилася, як тобі здалося, чи є там е, такий шматочок України.
Ти знаєш, мабуть, вперше за всі свої чотири рази в Італії я побувала на Святій Софії. Це осередок у Римі, на, ну, в передмісті Риму, так можна сказати, який понад п'ятдесят років тому будував патріарх Йосип Сліпий. Це чудовий храм і теж декілька приміщень, зокрема, там живуть монахині, відбуваються заняття для дітей, молоді, там теж живуть студенти, які навчаються у Римі, які прибули туди продовжувати свої студії. І багато разів я мріяла там побувати, і саме з цього почалася моя мандрівка до Риму. Мандрівка – це було відрядження, пов'язане із підготовкою програм про дезінформацію, які можна, до речі, слухати на нашому сайті. Але також я туди приїхала відразу після прильоту і відразу поринула в це українське середовище. І мене це дуже вразило, тому що, як ми знаємо, міграція до Італії, вона тягнеться з дев'яностих років, і це була заробітчанська міграція, така економічна. Як правило, це були жінки, які перебували там з більшості нелегально, аж до початку двохтисячних років, коли відбулася така перша офіційна легалізація за правління Берлусконі. Але цього є все більше і більше, вже навіть можна сказати, говорити можна про три покоління українців в Італії. Вже є бабусі, дідусі, їхні діти і внуки.
Та, це вражає, і справді Італія асоціюється з таким, з такою країною, в якій є багато українців. Я пригадую, що на початку двотисячних, там дві тисячі десяті, навіть виходило чимало книжок, зокрема, одна з них була у видавництві Української греко-католицької церкви на тему ось таких роз'єднаних сімей. І також у видавництві Старого Лева була книжка «Мама по скайпу», яка от намагалася окреслити цю проблему материнства на відстані через трудову міграцію.
Так, були документальні фільми, була теж ще інша книжка, я зараз не пригадаю автора, «Інтернаймичка», на основ... написана на основі особистих розмов автора з тими, хто, власне, був в еміграції, переважно в Італії. Тобто Італія – це був такий номер один, і ми пам'ятаємо західноукраїнські села, де майже з кожного будинку хтось був в Італії, і ця історія тягнеться вже близько тридцяти років.
Але е, повномасштабне вторгнення, українці вимушено їдуть також в Італію. Чи ти помітила, що є ось ці нові українці там, що вони, можливо, якось вільніше поводяться, не знаю, наприклад, ходять по вулицях, голосно говорять українською?
Української дуже багато в Римі, так само, як і російської, але вертаючись до Софії, цього осередку українства в Римі, то так, це, ця спільнота дуже змінилася, і ми про це будемо говорити далі. Але хочу почати з того, що мене найбільше вразило. Я познайомилася там з місцевим пластом, з представниками пласту, зокрема із головою пласту в Італії Іваном Лемчуком, і теж виховником в Римі Іваном Ягодою, який сказав, так мені при знайомстві, так і сказав, можна сказати, що я дитина міграції. Мене це дуже вразило. Я пропоную послухати його історію.
Мене звати Іван, я сам з Новояворівська Львівської області, але я там прожив тільки перші сім років свого життя. Я би сказав про себе, що я є дитина міграції. Я виїхав з батьками до Греції. В Греції я провів, так сказати, другу третину свого життя. Я в Греції виріс, там закінчив школу. І на свою вищу освіту я приїхав здобувати тут, у Італії, в Римі. Приєднався до Пласту, оскільки я хотілося знайти, так сказати, друзів, хотілося, хотілося знайти друзів українців в такому контексті і також займатися такою виховницько-психологічною справою.
Ви сказали про себе, що ви є дитиною міграції. Як це у вашому випадку відбувалося? Як вам вдавалося не втрачати себе?
Це треба обов'язково мамі подякувати. <laughs> Моя мама реально молодець. Вона відразу замітила, що я приїхав в Грецію, коли мені було сім років, і вже я тільки почав ходити. Я в Україні побув у другому класі, я, так сказати, ще ледве навчився говорити українською мовою, і вона відразу замітила, що я почав забувати окремі слова або нові слова не вивчати. Я, так сказати, занадто почав пристосовуватися до, до Греції і до грецької мови, і до грецької культури. І також і завдяки мамі, що вона відчула цю, так сказати, окей, вона зрозуміла, що вона хотіла передати мені українську мову, українську історію, українську культуру.
Але також дякувати іншим батькам, які згуртувалися в грецькому контексті навколо української парафії, і також навколо української парафії почалося формуватися різні спілки і спільноти, і була створена також і українська школа. Отже, завдяки, так сказати, ну, батькам, конкретніше моїй мамі, але й інших батьків і взагалі, тобто небайдужих українців, небайдужих громадянин у діаспорі, якраз получилося то, що як мінімум одній дитині мені було передано, передана певна така культурна спадщина.
Молода людина, дев'яносто третього року народження, три країни. Іван Ягора, пластун з Риму.
Я тут ще для слухачів хочу додати, що Пласт діє у понад тридцяти країнах світу і справді об'єднує українську молодь, і йдеться не тільки про національну свідомість, а взагалі про громадську активність, про активність в тій країні, в якій ти є. Але, що цікаво, я прочитала сьогодні, що в Італії є понад сто українських організацій, тобто це не тільки Пласт, але і багато інших. Чи ти помітила, які там ще є?
Так, це дуже цікаве питання. Я провела там багато інтерв'ю, в сумі близько, я порахувала, близько дванадцяти годин запису. І одне було найдовше інтерв'ю, щоб зрозуміти взагалі цей феномен української міграції до Італії. Це було інтерв'ю з Олесем Городецьким, головою Українського християнського товариства Італії. І насправді дуже важливу роль в тому, як формується українська спільнота, українська діаспора там, відіграла Українська греко-католицька церква і, зокрема, вже покійний, на жаль, отець Василь Поточняк. Це він в двохтисячних роках збирав активних людей, які хотіли, власне, якось об'єднуватися і хотіли створити структури, аби вони робили це в різних містах. І тут різні осередки, і це не тільки, до речі, так, Італія, де, власне, материкова, це, це теж і острови, Сардинія, Сицилія, там теж це все працює. І завдяки осередкам У Ге Ка Це, навколо яких все відбувалося. Мені Олесь Городецький сказав таку фразу, що в них, наприклад, був фестиваль День матері, який вони почали робити, і вони домовлялися з поліцією, щоб поліція не ловила там нелегальних мігрантів, бо були такі жінки, які приїжджали зі всієї Італії на цей фестиваль, щоб побути в своєму середовищі. Дуже важливо для них було бути, тому що коли йдеться про Польщу, то тут все-таки інша ситуація, а Італія – це західне суспільство, там переважно жінки взагалі з дому не виходили, де вони працювали, так, чи доглядали когось, чи сад, там, чи готували їжу. І, власне, перший фестиваль, він так і сказав, ми домовлялися з поліцією, щоб вони нікого там не, не ловили, бо для цих людей важливо було бути там просто. І все відбувалося добре, вони просто приїхали і потім поїхали назад в місця своєї праці. І це була така кооперація, так, української спільноти, організацій із поліцією Італії.
До речі, вражають цифри. Ти згадувала вже про те, що в дві тисячі другому році відбулася легалізація усіх нелегальних мігрантів в Італії.
За бажанням, так, це такий юридичний процес, він теж в Польщі відбувається, коли людина може зголоситися до відділу іноземців і представити свою історію, тоді її легалізовують.
Ну і от, власне, я знайшла цифри, що тоді, в дві тисячі другому році, було до цього моменту чотирнадцять тисяч легальних осіб, а після цього сто дванадцять тисяч. Тобто, уяви собі, скільки там було нелегальних українських мігрантів. Це, власне, цифри українців. Ну, а зараз такі найбільш актуальні цифри – це те, що близько трьохсот тисяч громадян України там мешкає, і справді більшість із них – це жінки. І це теж дуже цікавий феномен, як на мене, що жінка українська, яка має в Україні часто більше, ну от особливо на заході України, так, має більше такий образ берегині, ось, ось ці всі галицькі стереотипи. Коли вона приїжджає в Італію, вона змінюється. Як ти?
Змінюється, вона має нести все на своїх плечах. І я ще тут хочу сказати, що не лише середовище змінюється, не лише сприйняття тих, хто працює в Італії, змінюється, але змінюється теж і пласт сьогодні, тому що завдяки цим новим структурам, які творяться з метою того, аби дати середовище дітям, молодим особам, то до пласту, до виховників приєднуються вже дорослі люди. Вони не були ані в новацтві до дванадцяти років, ані в юнацтві після дванадцяти років. Вони прийшли вже свідомими людьми, сформованими. Це дуже часто батьки тих дітей, які є в пласті, вони долучаються до того, аби творити нові структури. І це не йде мова про, наприклад, Німеччину, де пласт був від еміграції, Канаду чи Америку, ну, чи Україну, наприклад, де з дев'яностих років пласт відродився, а це нові спільноти, які творяться. І, власне, на думку моїх співрозмовників Івана Ягори і Івана Лемчука, ця сьогоднішня міграція і сьогоднішнє середовище українців під впливом подій в Україні після початку повномасштабного вторгнення дуже змінюється. І зараз, наприклад, той контекст, коли ми маємо абсолютно по всіх країнах Європи при українських спільнотах вимушених мігрантів, це воєнні мігранти, біженці теж, як називають цих людей в різних країнах, які, очевидно, частина з них повернеться, а частина залишиться, і це вже видно. Як ви думаєте, і за вашими спостереженнями, як це випливає, чи ці спільноти змінюються? Чи є щось таке, що було інакше до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і, наприклад, зараз це виглядає інакше, з цим припливом такої свіжої крові?
Тут е, дуже цікаве це є питання, тому що, наприклад, в цій самій Італії до двадцять четвертого лютого тут не було аж так багато мігрантів. Так? Переважно це були жінки, А після початку повномасштабного вторгнення приїхало дуже-дуже багато людей, і, відповідно, також ми в Пласті бачимо це. У нас є діти, які народилися тут, які не, типу, вчать українську мову, скажімо так, перебуваючи в Пласті, так? Але тут є і діти, які приїхали з, з України, коли почалася війна. У нас, наприклад, є така старша пластунка, вона з Маріуполя. Вона, власне, до нас приєдналася вже, коли приїхала в Італію після окупації, точніше, перед окупацією Маріуполя, так? І тут є дуже цікавий контекст в плані, якщо уявити, що деякі, наприклад, наші пластуни повернуться в Україну, тут я не можу сказати, що є дві ментальності, але ті, хто тут залишаються, або ті, хто тут вже були, або ті, хто планують залишатися, вони себе відчувають трохи інакше в Італії, як ті, що планують повертатися. В плані тої самої такої, як то сказати, інтеграції в суспільство. Ті, що планують повертатися, вони менше так там, чи, там думають про те, щоб мову вчити, чи де жити, там, чи тимчасове житло, ну окей. Хто залишається, чи хто вже тут живе, він більше звертає увагу там, на, на те, щоб знати мову, на те, щоб мати роботу, на те, щоб знайти житло, відповідно, більше інтегрується в це середовище і більше про, думає про, про, про життя тут, про облаштування вже тут.
Є різні нюанси, думаю, бо раніше люди, які мігрували за кордон, вони були переважно трудові мігранти, а зараз це і біженці додаються, і вони, відповідно, в певному сенсі вони є вимушені були приїхати в чужину не за своїм вибором, або виїхали, але вже, на жаль, не мають куди повернутися. Я думаю, немає однозначної відповіді чи щось з... Точно, точно є інші люди, а точніше, є новий, був і є новий наплив людей, які мігрували, але вже інакші мотивації. Отже, однозначно, це, це дає такий більше такий нюанс мігрантові. Отже, в тому сенсі, я думаю, що так, змінилося дещо, змінилися потреби і змінилися, можливо, і плани, так сказати, середнього мігранта, додалося більше такого, таких відтінків. Отже, в тому сенсі так, можна сказати, що, що змінилося.
Пластуни з Італії Іван Ягора і Іван Лемчук, які один з них був пластуном в Україні, Іван Лемчук на Тернопільщині, а Іван Ягора приїхав до Італії з Греції, де закінчив школу і, власне, у Римі продовжує своє навчання з психології і педагогіки. І вони почали творити ці середовища пластові і теж осередок, зокрема, в Римі, для того, аби, власне, підтримувати теж коло свого спілкування, тому що обоє вони навчаються при духовних закладах, де є досить, скажімо, таке закрите середовище, де не завжди можна виходити навіть за власним бажанням. Це досить суворі правила, але ця праця конкретно при парафії і з дітьми з Пласту їм дає це своє середовище.
Що мені особисто дає ця, ця діяльність, точно однозначно задовольняє якісь такі мої певні особисті потреби, як якраз вон дружба, якраз як потреба просто відчувати себе українцем, та? Дає мені, доповнює, додає певні такі вон частинки до моєї ідентичності і до цього, як я себе розумію. Ця діяльність допомагає пізнати і себе самого краще, але й в контексті нинішніх викликів війни, ну, ще торкнуся попереднього якраз, воно мені дає таке певне практичне заняття щодо психологічного і виховницького фаху. Але і Пласт дає це, дає мені нагоду не тільки працювати на щось більше, ніж я сам, і в тому сенсі докладати до, так сказати, до перемоги. І, і можливо, потім і, і не, неможливо, а це точно. Це таке середовище, яке з Пласту буде починатися відбудова України. Ця війна закінчиться, і від цього буде починатися відбудова. І це якраз це середовище, в якій ми можемо знайти собі друзів і союзників, щоб якраз докласти до спільної праці і вкластися до чогось більшого, ніж кожна частинка, кожен член сам по собі.
Кожного ця війна застала в різних місцях, оскільки ми є тут, далеко. Деколи ми хотіли би дуже вернутися в Україну і бути там, бо завжди серце тягнеться, поки інші воюють, ти відчуваєш себе тут таким, чому, чому інші вмирають, інші є там, інші страждають, а я тут. Я думаю, що це відчуття є кожного мігранта тут, українця. І ми робимо те, що можемо. Ми можемо докластися до формування. Формування нас і до формування молодших, так? Бо, форму... бо будучи з молодшими, ми формуємо себе. Готуючи для них якісь сходини чи гутірки, ми е, і себе вчимо, так? Відповідно, міняється мислення. І я думаю, заради того, власне, і наші брати-сестри на фронті воюють, щоб ми були українцями. Власне, ми і до того хочемо докластися, щоб і ми стали українцями, і інші з нами також мали ту ідентичність.
Цілком правильно, цілком правильно, я дуже згідний з тим. Ця війна, яка зараз триває, це є гібридна війна. Це не є просто така озброєна, озброєний конфлікт. Він відбувається на багатьох рівнях, особливо на інтелектуальному рівні, на духовному рівні. І Пласт – це є таке середовище тут за кордоном, яке вкладає в повну протидію. Ми заявляємо, хто ми є. І ми, так сказати, гартуємо свою самоідентичність. Ми є українці, ми є пластуни. Ми допомагаємо іншим дітям зрозуміти, хто вони є такі. І також і ми між собою теж творимо певні такі вон дружні стосунки і шукаємо друзів і союзників серед інших пластунів. І ми, так сказати, друзів і союзників, з якими ми потім разом будемо, ми вже протистоїмо, не, можливо, не в збройному конфлікті, але на такому інтелектуальному і духовному рівні. Але також ми знаходимо друзів і союзників, які нам потім допоможуть відбудовувати Україну.
Іван Ягора і Іван Лемчук, пластуни з Риму, це особи, з якими я записала перші свої інтерв'ю, будучи в столиці Італії, з розуміння української спільноти саме на Святій Софії почалася моя пригода журналістка у Римі, яка тривала декілька днів, і ефекти її ви теж будете чути і в скринях, і в спеціальних подкастах Фейколови.
Скажи, будь ласка, тут уже згадали твої співрозмовники про те, що вони мають таку потребу якось протистояти війні, яка триває в Україні, але вони за кордоном, вони вчаться на духовних так напрямках і, очевидно, шукають іншого способу. От, зокрема, ось це зміцнення ідентичності в дітях національної, це, зрозуміло, теж спосіб протистояння. Як іще вони це роблять, як взагалі українці в Італії намагаються говорити от, українським голосом, протистояти, відстоювати наші українські позиції?
Це теж цікаве питання, і я під час кожного інтерв'ю, а я робила це англійською, польською, українською, запитувала всіх абсолютно співрозмовників, і, наприклад, професор Джованна Броджі, яка є і полоністкою, і україністкою, однією з тих осіб, завдяки яким ми завдячуємо взагалі якісь українознавчі студії в Італії, вона сказала, що цей голос український, він звучить недостатньо, він, попри велику міграцію, він є слабкий. І одна з причин, вона пояснює те, що в Італії не було цієї старої міграції, як, наприклад, в Бельгії чи в Німеччині, ну, не говорячи вже про заокеанські країни. Але вона каже, що якби це, це теж такий дуже цікавий аспект, що це спільнота українців була помітна лише через, власне, жінок, але які були такі пополо дель баданте, тобто покоління доглядальників. Те ж саме говорить Олесь Городецький, який справді є дуже активною особою і, можна сказати, є лідером української громади в Італії. І він каже, що з дві тисячі чотирнадцятого року після Майдану змінилося сприйняття України, але ще більше це відбулося в двадцять другому році. Голос України зазвучав, їм давали час теж на телеканалах, час на радіо. Я теж спілкувалася з двома журналістками, які там вже тривалий час працюють. Одна працює на державному телебаченні РАІ, де робить новини українською мовою, інша на Радіо Свобода, але теж приходить на телебачення коментувати різні події. Попри це, все-таки це не є так, як у Польщі, тобто не запрошують так багато українських представників України, громадян України, які проживають там, коментувати різні події. Це, як правило, роблять ті, хто займається Росією, ті експерти. Але мені теж вдалося побувати на акції, це було до дев'яносто першої річниці Голодомору, і ця акція відбувалася насправді в одному з найпрестижніших місць Риму, біля капітолійських музеїв, це міська ратуша теж. І, скажу чесно, я була трохи так, ну, вражена сумно, тому що не було дуже багато людей. А Олесь Городецький каже, що ці акції відбуваються постійно, і на них теж приходить багато італійців. Було представники, представники теж італійського сенату, тобто вони говорили італійською, був один із єпископів при Санта-Марія Маджоре, був теж посол України при Ватикані. Тобто це нібито помітно, але все ж таки Італія, як би там не було, має сентимент до Росії. Українська спільнота заявляє, що є дійсно проросійською, і для італійців важливо це дольче віта. Все ж таки, щоб вони мали спокій, мир, щоб все було добре. І це теж такі фейки поширюються від відомо від кого, так, зі сторони Росії, що треба от йти до миру, треба шукати це порозуміння і тому подібне. А з іншого боку, правозахисниця з такої, можна сказати, Гельсінської спілки Італії Елеонора Манджелі, вона мені сказала про те, як в італійському інтернеті створюють теж фейки навколо теж навіть української спільноти. І цього дуже багато є, тобто за цим неможливо теж слідкувати так дуже добре, про це тільки-тільки активно починають говорити, а італійське суспільство, воно, так як мені сказали теж представники Полонії, не до кінця усвідомлює проблему. Тому, підсумовуючи, це, цей голос української спільноти, він звучить, але недостатньо. Було б дуже добре, щоб представники нашої діаспори мали більший вплив на прийняття рішень, а щоб з ними рахувалися. Хоча під час нашого інтерв'ю з Олесем Городецьким, яке тривало близько двох годин, йому дзвонили постійно якісь або журналісти, або якісь політики. Тобто він, і це було пізно ввечері, після там сьомої, і він відповідає, він в курсі, він дуже гарні контакти має. Зрештою, завдяки йому, можна сказати, справа Марківа перемогла на користь Віталія Марківа. Тож так.
Хотіла тебе ще запитати про культурний аспект. Ми дуже часто говоримо в скрині про культурну ідентичність як таку окремий різновид ідентичності. І зрозуміло, що щоб плекати цю культурну ідентичність, потрібні література, потрібні митці, які будуть приїжджати. Як зараз в Італії з цим?
Насправді це відбувається, але ну, меншою мірою, так? Немає так багато подій. І теж сумно визнавати, але вони є такими популярними серед української спільноти. Не знаю чому, мабуть, тому що, може, людям це не зовсім потрібно, може, не всім це зовсім потрібно. І в мене теж склалося таке враження, що ця українська спільнота, вона замикається в собі. Тобто, якби, якщо, наприклад, у Фінляндії, <laughs> де я теж була от щойно буквально сьогодні прилетіла звідти, то вони стараються виходити назовні, то українська спільнота в більшості радше хоче робити все для себе в своєму колі.
Угу.
І це не зовсім добре.
І, знаєш, на сам кінець така ложка дьогтю, можливо, про асиміляцію. Роблять все для себе, тобто намагаються себе не показувати, приховувати, але як є назовні? Чи вони...
Хочуть створити свою Україну просто в Італії, міні-Україну.
Угу. Міні-Україну, але не стати італійцями.
Радше ні. Хоча є вже діти, які там народилися і які говорять передусім італійською, а українська – це вже так з акцентом. Я теж таких зустрічала.
Що ж, думаю, будемо на цьому завершувати. Сподіваюся, що все ж таки от ті приклади твоїх співрозмовників, так, давай нагадаємо їхні імена,
Іван Ягора і Іван Лемчук – пластуни з Італії.
що вони будуть надихати наших слухачів все ж таки не асимілюватися. І от, власне, дуже надихає вдячність Івана до своєї мами, яка працювала на те, щоб він залишився українцем.
Так, цей приклад мене теж дуже вразив, і тому ми вибрали теж його до нашої програми. А наступного разу я пропоную теж поговорити про контекст Фінляндії, оскільки ми вже згадали, і там є теж про що говорити абсолютно.
Супер. Чекайте наступної розмови, буде трішки холодно, бо по-фінськи.
А я нагадаю, що нашу програму «Скриня» після радіотрансляції ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, на стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube, а також слухайте її в ефірі радіо «Накипіло в Україні». З вами була Мар'яна Кріль.
І Олена Руда.
На все добре.